Зараз публікував багато відео, і саме в Фейсбуку дуже багато лиють грязі, говорять погане, там та ти, там такий, сякий, один, другий, третій. Ну і звернувся штучний інтелект. Чому так? Чому, наприклад, Фейсбук е, погані коментарі, Інстаграм хороші коментарі, да? Ну а Тікток такий середній між Інстаграмом і Фейсбуком. І він мені говорить, знаєш, старші люди переважно, це є Фейсбук, з часом їхні травми транслюють те, чим вони наповнені. Тобто людина, яка пише коментар тобі, вона сама цим живе, цим наповнена. І друге, що він мені говорить, каже, розумієш, дев'яносто п'ять відсотків людей, вони є споживачі, на потребителі, та? А лише п'ять відсотків творці. Єдиний метод е, підсвідомо людині дотягнутися до творця – це критикувати його. Та? І, до речі, от був в мене недавно подкаст, і тренер дуже класний, мені таку класну фразу сказав. Він говорить, ти знаєш, більшість людей, коли проживають своє життя, жаліють саме за це, що вони не зробили, що вони даром спалили час, що вони даром е, робили речі, які вони не хотіли робити. І оці люди якраз найбільше залиють оцей бруд в світ, та світ коментарів, світ соцмереж.